Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A, і саме сьогодні нам доведеться конкретно жорсткими серйозними пациками бути, тому що у мене на балансі є два і чотири мільйона, які ми будемо успішно витрачати на всяку різну благодійність і роздавати пацикам баблосики. В общем-то, і, звісно, зараз я знаходжусь в своїй неперевершеній мега чудовій квартирі з потужним, максимально потужним, потужним, потужним ремонтом. <laughs> Більшої потужності просто немає, чим цей ремонт. В общем-то, і що хочеться сказати. Якщо ви теж хочете завітати і пограти разом зі мною, то все, що вам потрібно, це всього-то на все зайти по посиланні в описі, завантажити Ukraine Mobile G T A як на комп'ютері можна скачати, так і на телефон. В цьому нема абсолютно ніякої проблеми. От ви можете грати з Android, з планшета, там, з чого завгодно, коротше. Потім, як ви тільки зайшли сюди, ви такі тупо прифайром нажимаєте менюшечку, от, прям сразу. Потім використати промокод, ввести промокод, пишете сюди Саня, Саня Ков, написали ви Саня Ков, жмакаєте далі. Вам пише, ви успішно ввели ютуберський промокод, потім ви нажимаєте третій пункт, забрати бонус за промокод і получаєте свої двісті тисяч на баланс магазину. Це максимально солідна річ, і ви можете стати конкретно жорстким власником подібної квартири з подібним потужним ремонтом. В общем-то, <laughs> за ці гроші можна прикупити квартирку. Не знаю, чи в Києві ви зможете її прикупити, но в інших городах то це точно. От, або все ж таки вкласти ці гроші не в квартиру, а, наприклад, в автівку, або в якийсь е, цікавий бізнес, який ви можете собі влаштувати за ці гроші. В принципі, в цьому немає ніякої складності. Ви можете піти на роботу, там, наприклад, якимось автомеханіком, їздити просто в центрі Києва і ремонтувати всім тачки за п'ятсот, за тисячу гривень. І це взагалі легко робиться. А моя Бугаті на чотирьох четверках, і тут пацики нормально полетіли на цьому, на таксі-тачці. Я би з ними трошечки побаль... поб... полялякав. Тільки вони, правда, свалюють кудись. Богдан і Артеміч. А й там ще хтось. Ось я казино, віриш в Бога, каже. <laughs> Ти куди сів? Артеміч захотів щось зі мною покататися, намагається щось сказати, але він, походу, не може нічого казати. У нього, походу, є якесь блок... блокування, але, ну, то таке. То, в принципі, не саме головне. Але є Кевін тут, чувак. От Кевін серйозний парець, якому можна щось попробувати підкинути. Він, скоріш за все, прям конкретний бублик. Кевін, старина! Іди сюди!
Я твій, я твій підписник.
О, старина Артеміч! Що ти взагалі, як житуха?
Саня, Саня, даси двісті тисяч на хату.
Да, старина. Ого, та, а ти не обнаглів двісті штук?
Або дай мені, у мене шістдесят тисяч, а мені треба на хату.
Ну, то надо цього, піти на роботу, старина.
То я робив, мене багато скамили.
А, ну то ти не скамся в наступний раз, поняв? Це тебе скамили <laughs> багато разів, а потім ти захотів заскамити мене.
Я у відео чи ні?
Ну, не знаю. А тобі сильно двісті тисяч поможуть?
Да.
Прям конкретно, да?
Так.
Ну ладно, поїхали. Диви, тупо стирив байка і погнали.
Як же туха?
Ну ти знаєш, в тебе, напевно, лучша житуха, бо щас тобі капне на карту двісті штук.
Диви, пропав Артемчик. Тупо нема Артемчика. Зато є Міша. Пише Саня. Здорово, Міхан. Як же туха? Що поробляєш, Міхан? Я бачу, ти тут не в поганих спортивках вообще катаєшся. Надо тобі це, о, оновити костюмчик, поняв? Надо скинути Міші бабла. Ось і Артемчик прийшов.
Я тут.
Хе-хе-хе. Так, у Міші ай ді двадцять три. Кидаємо йому п'ятдесят штук. О, мені хтось тисячу дав. Міша дав тисячу. Міша, Міша, спасибо за косарь, на тобі п'ятдесят. <laughs> І Міша вирішив, що він взяв п'ятдесят і йому можна тупо свалювати. А ні, він є, диви. Короче, Міхан, цього, надо, щоб Артемич сів е, на мопеда, поняв? Звільни йому місце. Я з тобою вже розквітався, можна сказати, дав тобі на лапу. Тепер надо, щоб Артемич сів на мопеда.
Можна я сяду?
Артемич, старина, вези мене в банк. Давай, поїхали в банк. Нам на, нам направо, давай, направо і прямо. Давай, старина. Ні, то ти не туди поїхав. Ось сюди, да, давай, прямо, прямо, прямо їдемо. І по лівій стороні зараз банк буде. Ось, бачиш, така червона будівля. Оце нам сюди. Нам сюди надо, старина. Е, куди поїхав? Давай, давай, ми проїхали! Братуха, ззаді. Ось оце, drink. Я поняв, Артеміч, короче, він не хоче бабла. Ну нічого страшного, зато Міхан нормально капусти получив, поняв? Полтинник. Артеміч, поняв, загнув такий, каже, дай двісті штук на хату. Ну да, двісті штук, конечно, це немало, але йому на хату надо. Але аби він знав, що можна просто ввести промокод і получити двісті штук на халяву, то він би, конечно, ну, міг би ці двісті штук потратити в правильне русло. А він каже, йо, скамили багато, ви, пацани, ну, не ведіться на скам, бо скам це вся фігня. Погнали, Артеміч. Давай, погнали в банк, нам надо в банк. Срочно, срочно, просто полетіли. Дві які номера, кстати, бомбезні на челенджері. Все, так, а яке в нього ай ді в цього Артеміча?
Моя мечта то е, мати хату і купити Г Т Р.
тридцять перша. У нього мрія, яка є купити хату і мати ГТР, поняв? Так, тридцять перша ай ді. Мені, значить, треба написати слеш банк, потім м-м, перевести. Ні, пожди. Управління рахунками, мої рахунки, основний, безготівковий переказ і тридцять перша ай ді у нього. І потрібно йому скинути двісті тисяч, да? Ну давай попробуємо. двісті тисяч, бемц. Все, старина, я думаю, що тобі, ну, ці гроші реально допоможуть.
Дякую.
Так що ти цього.
Буду купити собі на Г Т Р.
На ГТР не знаю, чи вистачить, але на хату точно. Ще аби ти, звісно, промокод ввів правильний, поняв?
Угу, дякую.
Тобі б тоді у тебе були б ще двісті штук, а так то ти, бачиш, провтикався.
А який промокод?
Саня Коу, чуваче.
А він ще робить?
Ну, звісно, він завжди робить. Отакий промокодик, старина, тільки з великої букви напиши його.
Окей.
Коротше, Артемчик получив немало бабла, і зараз ми знаходимося знову ж таки в своїй квартирі, і треба, е, як би то, пошукати ще когось, тому що, ну, дали ми, якщо чесно, мало грошеняток, тільки двісті п'ятдесят тисяч, по суті, роздали. Можна роздати більше, я вважаю, так що треба зараз знайти ще якогось чубзіка і дати йому тисяч так п'ятдесят, щоб він прям тако, ну от реально, щоб йому вони надо були, понімаєш? Тому що я то дав пацану одному Міші, да, підписнику, але я там бачив, ще був ем, чувачка на мопеді в самому е, бомжацькому скіні, поняв? Такому, який тільки на початку дають. От прям бомжик-бомжик, от типа такого, поняв? Тільки він, напевно, що це Євген, тільки він, напевно, а ні, він не АФК. Женька, Женька, Женька. Жека, старина! Жека, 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 Жека. Почекай, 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 почекай. Як же туха, Жека? Жека Кисілюк. Жека, ми, короче, з фонда фінансової допомоги, понімаєш, максимальна потужність і потужність в кожному слові. І, в общем-то, ти став переможцем в розіграші, в конкурсі максимально сильному. Тому щас почекай, тобі прийде фінансова допомога. Так, Бистренько pay. Так, потім сорок вісім ай ді у Жеки. І скидуємо йому також п'ятдесят тисяч гривень. В принципі, я думаю, що Жека буде точно не проти. Жека, це тобі фонд фінансової допомоги. Хе-хе, ти ж ого. Ну. Цікаво, дякую, напише чи ні? Написав дякую. Ну все, воспитаний, значить все хорошо. Все, Жека, давай, не хворай. Все в тебе було добре. Обалдіть на геліку номера всі сімерки. Ну потужно. Пише, о, навіть номера норм. Ну так я номера нормально тут прибирав, понімаєш? Номера це саме святе, що може бути. О, Артеміч приїхав, прикинь. Артеміч, то що ти до... до...
Дякую за двісті тисяч.
<laughs> Та нема за що, що ти дозаробляєш ще капусту на ГТР?
Да.
Нормально. Ну давай, не хворай.
А я на відео знятий.
Не знаю, побачимо. В общем, народ, якщо ви хочете теж стати учасником відоса і хочете отримати ще й капусточку зверху, то обов'язково заходьте в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі, і буде вам бабла, буде вам <laughs> взагалі купа-купа всякого всякого різного. Не забувайте вводити промокодікс і підписуватись на канал. З вами був Санчіос і всім пока-пока.